Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми трошки з вами поговоримо ще на таку тему, яку ми будемо розглядати е, в одному із найближчих наших семінарів. Називається «Спасіння». Він е, запланований на четверте липня цього року. І е, він, ця тема якби перегукується з тими повідомленнями, які сьогодні заполонили простір е, інтернету, про те, що з двадцять першого червня цього року, з літнього сонцестояння, почнуться якісь особливі дні, і це може призвести до якоїсь е, масової там загибелі людей і таке інше. Дозвольте мені з висоти, так би мовити, мого духовного досвіду, я займаюся цим двадцять п'ять років останніх кожен день, запевнити, що ніяких масових катаклізмів, ніяких масових знищень людей з двадцять першого червня не відбудеться. Відбудеться звичайна, звичайне життя, відбудеться війна, у нас вона триває, ми будемо продовжувати боронити свою землю. Відбудуться звичайні речі, які були і до цього. Не прив'язуйтесь ні до яких дат. Ви повинні, перш за все, прив'язуватися до проблем своїх власних, а вони пов'язані із тою кількістю життєвих сил, які ви зберегли за оці багато-багато ваших втілень. Е, і намагатися в цьому втіленні, втіленні максимально їх відновити, ті аспекти душі, тому що ваші життєві сили знаходяться в аспектах ваших, вашої душі. Їх вісімнадцять аж штук. Ну, такі, наприклад, як фізичний, жіночий, чоловічий, аспект душі, походження, аспект Христа, свідомості, Янгола, Себая, мудрості, просвітлення, вищого я, здібностей, пробудження, е, всемогутності, оновлення, дії, зв'язку. Із цих вісімнадцяти аспектів у більшості людей сьогодні вціліло максимум шість. Уявляєте собі, тобто е, ми втричі слабкіші, ніж можемо бути насправді. От. І тому наша задачка зараз заспокоїтися, не реагувати на ось такі пророцтва про <laughs> те, що всі ми загинемо за сім днів, там, чи за три дні, чи ще за скількись. Ні, ми будемо жити на зло всім злим силам, на зло е, всякій нечисті. І ми будемо продовжувати розвиватися. Але для цього, щоб ви повноцінно розвивалися, ось ви повинні звернути увагу на своє особисте життя, зацікавитися саме ним, знайти і визначити свої сильні сторони і використовувати їх вже прямо сьогодні. У кожного з нас якісь є здібності, у кожного з нас якісь є знання, у кожного з нас є якісь уподобання. І коли ви займаєтеся тим, що ви е, вмієте і любите робити, ви досягаєте успіху в будь-якій сфері життя. Байдуже, неважливо, чим ви займаєтесь, важливо, як ви це робите. І ось коли ви робите це щиро, з любов'ю і для себе, тоді ви отримуєте і зовнішній успіх. От, ви повинні проаналізувати і відслідкувати свої слабкі сторони, чого ви боїтеся, де ви пасуєте і так далі. Значить, той аспект вашої душі просто-напросто е, ну, постраждав, постраждав колись. І тому для того, щоб ви могли прямо сьогодні відновити е, свої життєві сили, вам треба знайти першу причину. Вам треба зазирнути в ті попередні втілення, коли відбулася ця втрата, коли відбулася, відбувся цей першопочатковий травмуючий досвід. Тому що всі інші втілення, доки ви цей першопочатковий травмуючий досвід не зцілили, вони будуть повторюватися. Коли ви натикаєтеся на ті ж самі ситуації, ви там пасуєте, ви відмовляєтесь від своєї сили, ви здаєтесь. І таким чином ваша самореалізація не набуває тої яскравості, тої потужності, е, якої вона могла набрати. От, тому менше звертайте увагу на ці всі такі катастрофічні пророцтва, що, ну, згадайте дві тисячі дванадцятий рік, що, як всі там чекали, що перед Новим роком, там двадцять другого грудня все закінчиться. Ну, а що там було? двадцять третє настало, потім Новий рік настав і так далі. Так само і тут, друзі, світ, в якому живемо, постійно змінюється. Це означає, що повинні паралельно змінюватися ми. Ми повинні е, свою увагу пере, переключати із зовнішнього світу на свій внутрішній світ, займатися самопізнанням, займатися саморозвитком. Ось це дасть нам можливість відповідати будь-яким зовнішнім умовам, як би вони не складалися, коли ми займаємося собою. Якщо ж ми будемо сидіти і ждати, значить, ось звідси прилетить нещастя на нашу голову, ось звідси, ну, колись дочекаєтеся. От.
Чому можливе, так би мовити, ну, якесь значне, яка значна е, кількість людей може не витримати цих енергій, які постійно змінюються? Тому що вони нічого не роблять. Тому що всередині їхнього енергокомплексу знаходяться енергетичні блоки, і ось ці високочастотні енергії, які звалюються на нашу голову щодня, вони просто не пропускають. А раз не пропускають, значить виникає що? Дисонанс. От. І імунна система катапуль... е, капітулює, капітулює е, перед е, цими е, вібраціями. От. І, і що далі? А далі починає всі хвороби вилазять. От, і починається збій імунної системи, починається цілий вал, так, сніжний ком таких от проблем, які навалюються на вас, і організм цього просто може не витримати. Тому ще раз нагадую, не шукайте відповідей у зовнішньому світі, займіться самими собою. Пригадайте, що у вас аж цілих вісімнадцять аспектів вашої душі, і більша частина з них просто поки що втрачена вами. А це значить, що ви втратили свої життєві сили, і з-за цього ви погоджуєтеся там на дуже таку скромну самореалізацію. Навіть е, нав'язали такий вислів, що ми люди маленькі, нам, ми люди не горді і так далі. Як це так маленькі? Як це так не горді? Ви всі народжені в серці Бога. Ви заслуговуєте найкращого, а не просто злиденного існування. Розумієте? Пригадайте про своє походження, а українці так особливо. Ви прямі нащадки богів. Як це люди маленькі? От. І ви повинні знайти оці внутрішні причини, чому ви не розкрилися більш яскраво, чому ваша самореалізація, ваш самопрояв знаходиться ось на такому скромному рівні, що ви весь час займаєтесь виживанням. А справа в тому, що ось із цих вісімнадцяти аспектів вашої душі, де містяться ваші життєві сили, більшу частину ви втратили, дві третини. І сьогодні ваша задачка потрошечку повернути. Наприклад, такий аспект душі, як походження, це згадати, хто ви такі, повернути собі оце самоусвідомлення, свою самоідентичність. Що таке аспект Христа? Це коли рівень вашої свідомості піднімається до сьомого рівня. На сьомому рівні знаходиться рівень свідомості Христа. Що вам заважає розвивати свою свідомість? Лінь.
Можливо, невігластво. Ну, господи, зараз е- книжок скільки завгодно, от, шкіл різноманітних скільки завгодно, інформації в тому ж інтернеті. Знайдіть ту, яка відповідає, так би мовити, вібраціям у вашому серці. Ага, це щось споріднене, це щось близьке до того, що е, відгукується в моє серце. І йдіть цим шляхом. Е, ну, той же аспект свідомості. До чого призводить е, нерозвинена свідомість? До того, що ви допускаєте в свої думки, е, да, в свою свідомість негативні думки. А вони що роблять? <laughs> Вони руйнують ваше життя. Тому що куди спрямовані ваші думки, туди спрямована ваша енергія. А якщо ви весь час будете порпатися в негативі, ви будете притягувати цей негатив в своє життя і не вилазити із проблем. От. Раді Бога, очистіть свою свідомість, зробіть її сприйнятливою до, до потоку надсвідомості, до думок Бога про е, всеєдність буття, про своє власне існування і так далі. Е, аспект Янгола. Ну, навчіться довіряти Янголу в собі. Він же вам підказує, він вам сни показує, такі, які вам треба для того, щоб ви е, вижили в цьому житті і розвивалися. А ви його ігноруєте, ви включаєте могутній інтелект, <laughs> а він е, має обмежене сприйняття і дуже так дискретно налаштований на сприйняття потоку інформації з зовнішнього світу. От. Е, Аспект Сівая. Ми довго е, шукали, що ж воно таке, аж поки не опинились в Індії на одному із е, солоних озер, де і знаходився наші з вами пращури, там зберігали кристал, там вони його залишили, е, кристал, який акумулював весь досвід лемурійської цивілізації. І коли ми відкрили цей аспект Сівая, відбулася неймовірна річ. Ніби із-під землі виросли, а це, ну, що таке, е, солоне озеро, яке майже висохло, нам фрагменти калюжок оцих соляних і пусте місце. От, і ніби із-під землі виріс місцевий начальник поліції разом зі своїми, да, хлопцями, <laughs> кинулись до мене в обійми і кажуть, давайте ми разом потанцюємо. Вони відчули, що відбулася якась грандіозна подія. От, і, ну, от, танцювали посеред Да, Солоного озера в Індії, коли оцей аспект розкрився. І зараз це, ці знання цілої цивілізації, яка загинула за сімнадцять годин, зараз вони відкриті. Вам до, достатньо просто налаштуватись на, ці, на цей потік, і ви пригадаєте, ви ж всі там жили в тій цивілізації. І ви всі там загинули <laughs> фактично. От, е- ось таким чином можна е- удосконалити, так би мовити, свій потенціал, підвищити його. Цим ми і будемо займатися, в принципі, на цьому семінарі спасіння, тому що наше спасіння – це усвідомлення нашого божественного походження. Ось коли ви його усвідомите, тоді ви правильно збудуєте, так би мовити, вектор свого розвитку, спрямуєте його на е, розвиток своїх внутрішніх здібностей, тому що нічого ззовні, ззовні ви притягнути в своє <laughs> життя не можете, крім проблем. От. Все, що вам потрібно, знаходиться всередині вас. Там неймовірний скарб. Розкрийте його, відкрийте, і якість вашого життя зміниться. І ви зрозумієте, що заради цього варто було жити. Тому до наступних зустрічей. Хто готовий, долучайтеся до нашого семінару. Бережіть себе. Намасте.